DNKa’ також має лінійку для догляду за ручками, особливо в зимово-весняний період. Це спа-свічки і догляд за вашими ручками. Свічка розроблена таким чином, що навіть під час горіння самої свічки температура воску дуже приємна і можна використовувати одразу, тому що у складі самої свічки використано соєвий віск, який має значно нижчу температуру плавлення, а також масло ши. Колекція свічок від DNKa’ має багатий асортимент, тим самим кожен майстер або ваш клієнт для самодогляду або для використання у салоні може обрати будь-які аромати на свій смак. Після використання свічки шкіра стає надзвичайно м'якою. Використання свічки допомагає загоїти мікротріщинки, ссадина, робить вашу шкіру максимально пружною та зволоженою. Неймовірний догляд якраз таки в зимово-весняний період. Спа-свічки від DNKa дуже крута доглядова річ. Має безліч різноманітних ароматів, складається із масла ши та соєвого віску, який має меншу температуру плавління під час горіння, тим самим дозволяє використовувати одразу. Підпалюємо свічечку. Свічку маємо підпалити та трошечки почекати, поки набіжить необхідна кількість рідкого воску. І можна одразу буде наносити на ручки та шкіру наших клієнтів. Свічка дуже добре допомагає позбутися сухості шкіри, загоїти мікротріщинки, ранки. Дуже крута річ, особливо в холодний період пори року. Наносимо невелику кількість теплого воску на шкіру та ретельно розтираємо, роблячи масажні рухи. Кількості воску має бути небагато, оскільки він дуже-дуже поживний. Добре всмоктується в шкіру, дуже добре живить та запобігає появі мікротріщинок та запалень.